Підготовка до святкування сімсот п'ятдесятиріччя з дня заснування міста або першої згадки. Це не підготовка, шановні. Якщо хтось думає, що з Києва приїдуть нам готувати місто до святкування, то глибоко помиляється. Давайте будемо спільним своїм господарським активом наводити порядок. Кожен біля своєї хати, кожен біля свого будинку адміністративного, є керівники районного підпорядкування. Якщо ви думаєте, що приїдуть з області і будуть за вас робити, ви глибоко помиляєтесь. Це елементарні речі, які ми повинні спільними зусиллями наводити лад. Те, що ми відновили реконструкцію дзвіниці, то ми знаємо, якими це зусиллями. Міський голова, він знає, він може поділитися, які це ходіння по муках, по Кабінету міністрів. І кожен питає, а що ви зробили? Через те ми вже будемо продовжувати те, що ми розпочали, але давайте, щоб це було спільними зусиллями. І кожен має на своїй робочому місці відповідати за те, що він повинен робити згідно функціональних обов'язків. Слідуюча тема, ми з вами йдемо до святкування Дня Державного прапора і Дня Незалежності. Я хотів би, щоб так само ми виховували в собі, в молоді і в суспільстві в цілому повагу до державних символів, до прапора, за існування якого покоління проливали кров, віддавали життя. А сьогодні подивимося, які у нас майорять на деяких приміщеннях наші стяги. Вибачте, деякі вже так вигоріли, а інші вже в торочках. А ми забуваємо підняти голову вище і подивитися. Теж чекаємо, що хтось нам приїхав і його поміняв. Давайте, будь ласка, до Дня Державного прапора проведемо заходи і до Дня Незалежності, так, як нас виховують інші народи і держави. Я е, надіюся, що ми з вами відновимо в Скоморохах і табори дитячі. Тема використання земель. Те ж саме, я хотів би, щоб ми сьогодні з вами проаналізували, хто скільки платить орендної За пай, чи це в межах трьох відсотків, щоб люди не відчували себе обманутими. Є хороші приклади і по відбудові шкіл, правда, по медицині я бачу тут гірше, ніж в інших районах. Я хотів би, щоб ми з вами, Василь Михайлович, зняли проблему по спорах земельних, тому що тут є у нас інформація, як за вирішення деяких проблем і брали хабарі чиновники районного масштабу, і зараз там дикі речі появляються по слідству, інформують мене і тому подібне. Я хотів би, щоб ми з вами зняли спори по землі, які є по Трибухівцях спільно, щоб не все вирішувала область, щоб тут на місці районна влада, яка себе такою називає, могла вирішувати. І перевагу не надавати комусь окремо, а закон. Закон повинен бути над суперечками, і тоді ми повинні надавати тільки йому перевагу, а не конкретним особам. Хто ближче, хто краще. Для мене всі рівні, ті, які працюють сьогодні на території області. Перевагу надаємо тим, хто демонструє відданість землі, людям, сплачує вчасно податки, не платить зарплату в конвертах і не дурить всіх нас, а в цілому державу. Тобто все хороше, що було напрацьовано за останні роки, вони будуть примножуватись, а все погане ми повинні відкинути в минуле і, Василь Михайлович, не розказувати і не жити нею. Тобто тим минулим. Роботи вистачить всім. Всім тим, які в цій залі, які поза нею. Я хочу сказати, що е, попередній голова Тарас Тимофійович, він депутат обласної ради, йому буде запропонована робота в області, зважаючи, що там його сім'я, і якщо він дасть згоду, він буде працювати у владі, бо він владою залишається, тому що він депутат. І він буде мати час проаналізувати все зроблене, подивитись на ситуацію збоку і переконатись, в чому він був правий, а що в майбутньому повторювати не треба. Я завжди по-філософськи відношусь до цих речей і завжди кажу, що владу ніколи не любили, а її не треба любити. Владу треба поважати.
Тому що в нас такий менталітет, що йдуть не до людини, а йдуть до крісла. Сьогодні, ви знаєте, є більше п'ятдесяти в області контролюючих органів. І коли я питаю податківців і інших, чому ви давите того, хто працює? Чому ви йдете всі, як коршуни, до того, хто щось робить? А вони кажуть, а чому до нього? А чого? Та бо ми йдемо до того, хто працює, всі інші нічого не роблять. Це неправильний підхід. Це не державницький підхід. Через те, хто працює, ми всіх будемо підтримувати. На завершення хочу подякувати всім за працю, за те, що е, на сьогоднішній день район стабільно працює, і спільними зусиллями ми з вами будемо і святкувати сімсот п'ятдесятиріччя, але перед тим треба плідно ще попрацювати. Дякую вам. Якщо у когось є таке щось нагальне, що треба поспілкуватися один на один, ми зараз пройдемо місто, підійдемо до ратуші і ще там деякі об'єкти. Тобто по ходу можна буде поспілкуватися, я дам доручення. А я хочу вам сказати, що ми з вами гідно, я переконаний, відсвяткуємо День е, і Незалежності, і прапора, і День Бучача, а після того я приїду на прийом громадян. І ми будемо їх проводити і в райцентрі, і поїдемо на Золотий Потік, і ще в інших е, е, наших таких точках району, тому що є про що говорити. Я вам дякую за сьогоднішню таку принциповість, е, і це є запорука нашого спільного успіху.